Привіт! Ви на каналі Про Вікна і це рубрика «Лайфхаки». Мене звати Наталка і сьогодні я розкажу вам, що робити, коли ваша ручка розхиталася. Для цього нам знадобиться хрестова викрутка. Переводимо ручку в горизонтальне положення, відкриваємо накладку на ручці і за годинковою стрілкою ми затягуємо гвинти. Ось так швидко, легко і без допомоги майстра ми з вами підтягнули віконну ручку. Підписуйтесь на наш канал, залишайтесь з нами, далі цікавіше. Нам потрібна фігурна викрутка. Вона не фігурна.
Там перекидують.
Уля-ля! М-м.